Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі! Сьогодні розповім вам казочку про смугасте кошеня. У повітці на сіні жили мама кішка та кошенята. Всього було п'ятеро жвавих чорно-білих кошенят і одне смугасте, яке було дуже боязке. Якось вони вмили свої мордочки, облизали своє м'яке хутрячко і пригладили вуса, спустившися за мамою по сходах. Потім вони попрямували з прохолодного темного хліву на сонечко, боязке кошеня йшло позаду та відставало, аж раптом прямо перед ними із землі показався носик. «Доброго ранку!» – приязно сказав гладкий кріт. «Чи не хочеш ти прогулятися зі мною?» Боязке кошеня озирнулося, мами кішки та жвавих кошенят не було, і воно пішло з кротом. Біля ставка вони зустріли крапчасту жабу. Які у неї величезні очі! Прошепотіло кошеня. Жаба мала добрий слух. «Кум!» – прокумкала вона. «Мій рот набагато більший, дивіться!» І жаба роззявила рота. Кріт і кошеня засміялися, а жаба пірнула у ставок. «Я хотів би повернутися до мами», – сказало боязке кошеня, «але я не знаю, де її шукати». «Я тобі покажу», – пролунав незнайомий голос. З кущів вистрибнуло волохате цуценя. «Дякую», – сказало кошеня. «До побачення, кроте». Кошеня і цуценя пішли разом. Раптом цуценя дзявкнуло. Воно побачило на дереві білку. Чи-чи, чи забелькотіла білка і впустила горіх прямісінько на ніс цуценяті. Гав, гав, сердито загавкало цуценя, і вони з кошеням побігли. Незабаром вони побачили з вершини пагорба свій будинок. «О, ми вдома!» – сказало цуценя. В одну мить мама кішка була біля кошеняти. «Де ти був?» – запитала вона. «Час вже вечеряти». На вечерю покликали всіх, хто мешкав у дворі. Тут було зерно для курчат, ряска для качок, морква та капуста для кроликів. Тут були мухи для жаб і корито з усякою всячиною для поросяти.